Мовлення Євгенія Гарков в студії. Отже, мапа повітряних тривог оновлюємо. Ситуація стабільна, ну, така от вона червона. А, нагадаю, що вже відомо про вибухи в низці регіонів. Зокрема, нагадаю, ми вже говорили в ефірі про Дніпропетровщину, також вже й відомо про Київщину, про... Зараз я оновлю стрічку новин. Про це, от, зокрема, повідомив голова ОВА пан Марченко, що... Ой, Марченко, перепрошую, пан Кулеба, про те, що на Київщині працюють сили протиповітряної оборони. А, також відомо про вибухи в районі Харкова і в районі Полтави. І також ворог завдав ракетного удару по об'єкту інфраструктури в Одеській області. В Дніпрі також є декілька влучань в два інфраструктурні об'єкти. Попередньо один постраждалий. Про це повідомляє заступник голови Офісу президента пан Тимошенко. Ну, повертаємося до Одеси. Влада Матвійчук, наша кореспондентка, з нами на зв'язку, розповість подробиці про влучання в регіоні. Владо, будь ласка, вам слово.
Вітаю, колеги. В Одесі все ще триває повітряна тривога. Близько шостої тридцять ранку пролунав в Одесі вибух. Це було до повітряної тривоги. Близько сьомої двадцять дали сигнал повітряної тривоги. Після чого Максим Марченко оприлюднив інформацію, голова Одеської ОВА, про те, що було завдано удар по об'єкту інфраструктури в Одеській області. Також хочу відмітити, що зі вчорашнього ранку частина Одеси без світла сидить через аварійне відключення. Поки що ми уточнюємо інформацію щодо ракетного удару стосовно постраждалих, поранених чи загиблих.
Угу. А, Влад, а скажіть, будь ласка, ось цей момент з повітряною тривогою, коли вона лунає вже після а, прильоту, після вибуху, наскільки це стала практика?
Ну, такого вже давно не було. Спочатку у нас була, був сигнал повітряної тривоги, потім ми чули, як працює П В О. Тобто це, напевно, за останні місяці вперше таке, що пролунав вибух, а потім пролунав сигнал повітряної тривоги.
Угу. А, Влад, і скажіть, от ви як е, житель Одеси, так, от ви як спостерігаєте за людьми, наскільки люди от зараз дотримуються ось цих правил е, дотримання, так, повідомлень про повітряні тривоги, наскільки вони ігнорують чи не ігнорують їх? Як от зараз з цим в Одесі?
Ну, через масовані обстріли України одесити теж дотримуються правил поводження при повітряних тривогах. Всі ходять в бомбосховище та дотримуються, якщо немає змоги піти в бомбосховище, правила двох стін.
Угу. Ну, наскільки, от, знаєте, ця ситуація змінювалася з часом? Чи можемо ми простежити якийсь такий графік, можливо, певний?
Ну, я точно можу сказати, що з десятого жовтня обстріли, тоді одесити почали більш ретельно дотримуватися цих правил. До того вони, ну, можна так сказати, нехтували.
Дякую вам, Владо, за цю інформацію. Бережіть ви себе, будь ласка. Так, Влада Матвійчук, кореспондентка наша з Одеси, повідомила про інформацію про ситуацію в регіоні. Я нагадаю, що ворог завдав ракетного удару в Одесі по об'єкту інфраструктури. Так, зараз будемо дізнаватися, яка ситуація в Херсоні та області. Дізнаємося про це від нашої кореспондентки Аліна Мокляк долучається до нас телефоном, тому що знаємо про те, яка ситуація в Херсоні енергетична. Можливо, вона змінилася. Давайте про це, власне, запитаємо Аліну. Аліну, я вас вітаю. Будь ласка, повідомте, давайте почнемо з поточної ситуації в Херсоні. Яка вона і чи є наслідки усієї повітряної тривоги, яка зараз пролунала по всій Україні?
Вітаю усіх. Дивіться, у нас була так повітряна тривога, десь навіть було так гучно, але ми так розуміємо, що це за містом. Наразі ситуація така в місті, що досі, ну, як вже десять днів немає світла, по місту немає води, немає опалення. Люди намагаються якось виживати зараз в таких умовах, але все рівно всі радіють тому, що місто звільнили. І, ну, ці умови, це, знаєте, ну, так, вони всі, всі розуміють, що це все тимчасово і чекають, коли нарешті нам дадуть світло та воду. Е, місто працює, працює комунальний, комунальний транспорт, працюють маршрутки, тролейбуси не працюють поки що. А, відкрилися два відділення на Укрпошти. Також е, вже відкрилися по одному відділенню Приватбанку та Ощадбанку. Тобто, звісно, черги і попит на ці всі установи дуже великий, тому що люди дуже чекали, у багатьох є невирішені моменти щодо, щодо пенсій, щодо банківських карток, але все це поступово буде вирішуватись в поточному режимі.
Угу. Аліна, а скажіть, будь ласка, от в зв'язку з тим, що є проблеми з електроенергією, як люди дізнаються про повітряні тривоги?
А, я так зрозуміла, що вони дізнаються, ми дізнаємося це про це з оповіщення на мобільних телефонах. А, просто головне, щоб вони були заряджені. З цим велика проблема, бо люди заряджають телефони, ну де можуть, де є генератори. Звісно, в кого є е, приватні будинки, то е, там можуть бути генератори, генератори, але навіть от е, зараз перебуваю на площі Свободи, тут е, вже от шостий день поспіль є, е, можна підзарядитись, звісно, теж є черги, але це, це реально зробити. І тут е, це таке місце, центр подій, зараз тут є і інтернет від Київстару слабенький, але є, бо дуже багато людей, є зв'язок від Водафону, тобто можна подзвонити своїм рідним, щось переказати свої, розказати про себе. Тому що дійсно не було нормального зв'язку українського з червня, тому все це було дуже важко.
Угу. А, Алін, а скажіть, от ви сказали, запрацювали кілька відділень Укрпошти, а чи почали видавати пенсії людям?
А, ну, наскільки я знаю, я вчора бачила чергу, я не можу сказати, я думаю, що так почали, просто я особисто не була там, не бачила, я е, тут була в іншому місці і дивилася щодо черг на гуманітарку, вчора люди дуже чекали, і після обіду, е, знаю, що видавали е, і молоко для дітей, перш за все, видавали продуктові набори, е, волонтери також бачила, що видавали ліки. Тому люди потроху-потроху отримують е, все необхідне, щоб якось зараз пережити цей час.
Угу. А чи повертаються от зараз аптеки і супермаркети в регіон?
Наразі супермаркет, чекаємо повернення А Т Б, це анонсували, здається, на двадцяте листопада. Така була інформація в інтернеті та в, в, в прес-пабліках. Але магазини здебільшого, звісно, зачинені, але маленькі магазини, які працювали, вони намагаються працювати, там можна купити консерви. Зараз така складна ситуація з хлібом була, але, в принципі, теж його роздавали кілька днів на площі. І, в принципі, маленькі пекарні теж випікають випічку, можна теж це знайти. А ще щодо великих супермаркетів, поки що все зачинено, тому що через відсутність світла.
Угу. А з аптеками яка історія?
З аптеками наразі працюють кілька аптек по місту. Не знаю щодо складу медикаментів, які там є, але поступово все буде наповнюватися, тому що попит на ліки дійсно є, люди чекали на це. Я так зрозуміла, що як тільки буде відновлення саме електрики, зв'язку, то будуть відчинятись і аптеки більше, мережа аптек, тому що це ще ще момент щодо оплати, термінали, щоб працювали, теж на все, це потрібен час. Знаю ще, що відкрилася одна аптека у Чорнобаївці, це серед, ну, передмістя Херсона.
Угу. Алін, дуже дякую вам за інформацію і, будь ласка, перебувайте в безпеці, враховуючи цю ситуацію, яка складається зараз з повітряними тривогами. Аліна Макряк, кореспондентка наша з Херсона, повідомила і про поточну безпекову ситуацію, і про те, як зараз живуть люди в регіоні, який нещодавно звільнили Збройні сили України. От якщо я не помиляюсь, сьогодні виповнюється тиждень, так, як російські війська заявили про так званий тактичний відступ, так як вони це називають. Ну і нагадаю, що в низці регіонів вже пролунали вибухи. Так, ми з'ясовуємо потроху ситуацію, де, в якому регіоні, що було вражено, чи це працювало, зокрема, наші сили протиповітряної оборони, чи це є об'єкти з влучанням. От нагадаю, що в Одесі голова Одеської О В А Максим Марченко повідомив про ракетний удар по об'єкту інфраструктури. Також є інформація про роботу П П О на Львівщині. Також от заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко підтвердив ракетний удар по двом інфраструктурним об'єктам у Дніпрі. А яка ситуація у Києві зараз? Наталія Ткачук, наша кореспондентка, повідомить нам інформацію. Наталю, вітаю, тобі слово. І чи чули, зокрема, в Києві люди вибухи?
Привіт, Женю. Власне, у Києві тривога розпочалася рівно о восьмій годині ранку, хвилина в хвилину, і вже через деякий час після цього кияни чули звуки вибухів. Як повідомив голова Київської О В А Олексій Кулеба, це була робота Пе Пе О. Поки що офіційної інформації про якісь прильоти немає, але пан Олексій закликав залишатися людей в укриттях і в жодному разі не фотографувати місця прильотів та саму роботу Пе Пе О. От таку, такою інформацією володію станом на зараз.
А, дякую. Це була Наталя Ткачук, наша кореспондентка з Києва, повідомила про а, те, що в Києві також були чутні вибухи. Яка ситуація в Запоріжжі та області? На зв'язку наша кореспондентка Олена Лисенко. Олено, вам слово, будь ласка, з приводу безпекової ситуації.
Вітаю. Наразі триває повітряна тривога, але вибухів та якихось інших дій наразі не чутно. Також окупанти продовжують обстрілювати і Запорізьку область. Так, вночі нанесли три ракетних удари по одному із населених пунктів.
Внаслідок Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Зокрема, зруйновано двоповерховий будинок. Під завалами опинилися люди. Наразі відомо, що за попередніми даними двоє людей загинули.
А, Олен, вибачте, я вас переб'ю на секундочку. Перервався зв'язок і ми не почули, де саме зруйновано будинок.
шістнадцятого листопада близько
Будь ласка, повторіть, якщо можете.
так, в одному з населених пунктів Вільнянська Запорізького району.
Угу. Так, продовжуйте, будь ласка.
Там наразі відомо про двох загиблих. Наразі відомо про двох загиблих під завалами.
Угу.
Також шістнадцятого листопада близько п'ятої години ранку російські військові завдали удару по селу Таврійське Запорізького району. Там дві ракети, вони поцілили у місцевий ресторан. Одна ракета потрапила біля дороги. Про це повідомив голова Таврійської сільської ради Микола Свириденко. Постраждалих немає. Також окупанти продовжують обстрілювати Пологівський район. Там укотре поцілили по територіям Оріхова та Гуляйполя. Через цілодобові обстріли та за відсутність зв'язку місцеве населення не в змозі поверну... звернутися до правоохоронців, аби ті могли зібрати наслідки воєнних злочинів. Всього до головного управління поліції надійшло вісімнадцять повідомлень у двадцяти населених пунктах області про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури.
Угу. А, Олено, я вам дуже дякую за цю інформацію. Олена Лисенко з Запоріжжя, наша кореспондентка. А, нагадаю, що зараз